Положення верхніх кінцівок в положенні на боці. На даний момент людину повернули, вона лежить на ураженому плечі. Це забороняється, це помилка, тому що вона лежить на цьому плечі, відбувається тиск на суглоби і там можуть виникати больові відчуття і так само утворюватися відлеження. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно це плече витягнути наперед. Руку тягнути не можна ні в якому разі. Нам потрібно завести руку під суглоб аж до лопатки. Ось таким чином. І просто тоді це плече вивести наперед. Ось так. За лопатку вивели наперед. Руку можна положити ось так, якщо зручно, або ось так подушечку підложили і положили руку. Ось таким чином. Ну, можна більшу подушку взяти. Також положенні нейтральному, трошки зігнутому в лікті, щоб вона не лежала рівно. Можна ось так положити, можна положити взагалі ось таким чином, якщо там немає якоїсь спастичності.